Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Тема Let's have rest, урок 8, Lesson 8. Перше завдання. Listen and repeat. Послухай та повтори. What do you usually do in a different season of the year? Що ти зазвичай робиш в різні пори року? Наприклад, example. I usually go to the seaside in summer and I stay at home with friends in winter. We often go to the cinema or to the theater. We also go in for winter kinds of sport, skating, skiing and sledging. Зазвичай я їжджу на море літом, залишаюся вдома взимку з друзями. Ми часто ходимо в кіно або в театр. Також ми займаємось зимовими видами спорту, катаємося на ковзанах, на лижах та на санчатах. Ви можете сказати щось своє. Можна використати слова, подані нижче на картинках. Невідомі слова виписуємо в словничок і вивчаємо їх. To visit a city. To visit a city. Відвідати місто. To visit a village. To visit a village. Відвідати село. To travel. To travel. Подорожувати. To stay at home with friends. To stay at home with friends. Залишатися вдома з друзями. To go to the seaside. To go to the seaside. Їхати на море, на узбережжя. To go hiking in the mountains. To go hiking in the mountains. Іти в похід в гори. To go in for sport. To go in for sport. Займатися спортом. To buy souvenirs. To buy souvenirs. Купувати сувеніри. Використовуючи подані ці слова або свої, можете сказати, що ви робите влітку, взимку і що вам більше всього подобається робити. Можете використовувати слова, вивчені раніше, кататися на велосипеді, на роликах, на скейті, таке інше. Друге завдання. Work in pairs, answer the questions, then ask your friend, add information, use the words from exercise 1. Працюйте в парах, відповідайте на запитання, потім запитайте свого друга, додайте інформацію, використовуючи слова з вправи 1. Вправа 1, ось слова на картинках. Example, приклад. What do you usually do when you have school holidays? Що зазвичай ти робиш, коли у тебе шкільні канікули?
I like to travel to a new place. When I am at home, it doesn't feel like holidays. Я люблю подорожувати в нові місця. Коли я вдома, це не канікули. Отже, є табличка з запитаннями, на які ви, там де you, пишете свою відповідь. Your friend – це відповідь вашого друга. What do you like to do on holidays? Що ти любиш робити на канікулах? Пишете свою відповідь, відповідь друга. How long do you think school holidays should be? Як довго повинні бути шкільні канікули? І приклади відповідей. A week or less – менше тижня або тиждень. 2 weeks – 2 тижні. 3 weeks – 3 тижні. 4 weeks – 4 тижні. Other – інше. Do you prefer one long holidays or several shorter ones? Тобі б краще одні довгі канікули чи декілька коротких? Також пишете свою відповідь. Наступне завдання 3. Listen and order the pictures. Say what children found when they were at the seaside. Послухай і постав картинки по черзі. Скажи, що діти знайшли, коли були на морі. Зараз прочитаємо текст вправи 4, але якщо по картинкам, ми дивимося, спочатку діти прийшли на пляж. D. Потім діти, мабуть, плавали, грали і. Потім щось вони почали шукати, можливо, щось строїти. F. Ну, можливо, хтось загорав, це C. Далі вони щось знайшли, що саме незрозуміло. B. І вони свою знахідку розказали репортеру, мабуть, це A. Ну, і давайте прочитаємо текст. Четверта вправа. Read Anne's letter. Прочитайте листа Ані. Say where Anne and her family spend their holiday time. Скажіть, де Аня та її родина проводять канікули. Dear Jane, Люба Джейн, I'm having fantastic holidays in Yalta. У мене фантастичні канікули в Ялті. We are staying in a lovely hotel. Ми зупинились в чудовому готелі. The weather is nice. Погода чудова. The air is fresh and the sea is warm. Повітря свіже, а море тепле. We swim and sunbathe every day. Ми плаваємо та загоряємо кожного дня. When on the beach, we build sandcastles, feed the seagulls and collect shells and stones. На пляжі ми будуємо замки з піску, годуємо чайок та збираємо мушлі і камінці.
We have gone on excursions and have bought some souvenirs. I've got a new magnet for you, as I have promised. Ми ходили на екскурсію, і я купила тобі декілька сувенірів. Я купила тобі новий магніт, як і обіцяла. What are your holidays in London? Як твої канікули в Лондоні? What is the weather like? Яка погода? Have you read any books from the summer list? Ти прочитала хоч одну книжку з літнього списку? Write me soon and tell me all your news. Keep in touch, Anne. Пиши мені і розкажи всі свої новини. Не забувай, Аня. І по цьому тексту п'яте завдання. Read and complete the sentences. Прочитай та заверши речення. Anne is on holidays in Yalta. Аня на канікулах в Ялті. Her family is staying in a lovely hotel. Її родина зупинилась в чудовому готелі. The weather is nice. Погода чудова. When on the beach, Anne built sand castles, feeds the seagulls and collects shells and stones. На пляжі Аня будує замки з піску, годує чайок, колекціонує або збирає мушлі та камінці. Anne has gone on excursions and have bought some souvenirs. Аня ходила на екскурсію та купила деякі сувеніри. Anne asks Jane about her holidays in London. Аня запитує Джейн про її канікули в Лондоні. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Шосте завдання. Listen to these opinions. Послухай ці думки. Take turns. Pupil A reads an opinion, pupil B responds and adds information. Міняйтесь місцями, тобто один одного запитуйте. Учень A читає думку, учень B відповідає, додає інформацію. Як в прикладі. Example. I like to buy souvenirs when I travel. So do I. I have collected many magnets from different places in Ukraine. You can see my collection on the fridge when you come into my kitchen. Я люблю купувати сувеніри, коли подорожую. Я також. Я зібрав велику колекцію магнітів з різних місць України. Можеш побачити мою колекцію на моєму холодильнику, коли прийдеш до мене на кухню. Отже, у нас є responses, це відповіді. Як відповідати? Це все мається на увазі я також і я не хочу також. Як це буде виглядати? I do too, я також. Me too, я також. So do I, я також. I don't either, я також не хочу або щось таке.
Отже, як це може виглядати? Які у нас твердження є? I like buying souvenirs when I travel. Люблю купувати сувеніри, коли подорожую. Приклад у нас уже є. Можете сказати so do I, me too, I do too. І розказати I have bought many souvenirs at the seaside. Купила багато сувенірів на морі. Наступне. I don't like to stay at home on holidays. Не люблю залишатися вдома на канікулах. Якщо ви погоджуєтеся з цим, ви кажете I do too. I like to go hiking with my friends. Люблю ходити в походи зі своїми друзями. Це приклади, я вам даю приклади. Ви своє повинні казати. Придумуйте своє. I think visiting a city is more interesting than visiting a countryside. Я думаю, відвідувати місце цікавіше, ніж відвідувати село. Якщо ви погоджуєтесь, so do I, якщо ні, I don't either, а я так не думаю. І можете сказати I think visiting countryside is more interesting. І чому? Because I have a lot of friends at the countryside. І останнє. I think school holidays should be longer in spring. Я думаю, шкільні канікули повинні бути довші весною. Зрозуміло. Сьоме завдання розділено на два пункти A, B. A. Look, read and say what Dan is going to do on Saturday. Подивись, прочитай, скажи, що Ден збирається робити в суботу. На картинках все намальовано. І B. Use the pictures to write a story Dan's ideal holiday. Start like this. Використовуючи картинки, напишіть історію «Ідеальні канікули Дена». Почніть так. Dan is having school holidays soon. У Дена скоро шкільні канікули. He is going to get up at 10 o'clock. Він збирається прокидатися о 10. Отже, початок у нас є про першу картинку. Далі. Dan is going to have light breakfast, just a cup of tea and bread with jam. Ден збирається не дуже багато їсти на сніданок, випивати чай та хліб з джемом. He is going to watch TV a lot. Він збирається багато дивитися телевізор. Dan is going to meet with his friends and go to the cinema. Він збирається зустрічатися з друзями і ходити в кіно.
Dan is going to play football with his friends. Ден збирається грати в футбол з його друзями. Одразу is going to – це конструкція, яка вказує на те, що буде він робити, які в нього є наміри і плани на майбутнє. Утворюється як present continuous завдяки дієслову to be, am, is, are, та дієслову go з закінченням ing. Is going. В нашому випадку he, тому дієслово to be буде змінюватися на is. He is. Тому що he, she, it is, we, you, they are. Запам'ятайте, is going to – збиратися щось зробити на майбутнє. Сподіваюся, урок вам допоміг і був корисний. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Я вам бажаю успіхів!